Цими вихідними правоохоронці провели чергову перевірку жителів Житомира та тутешніх розважальних закладів на дотримання комендантської години. Цього разу в полі зору поліціянтів опинилися близько десятка барів та ресторанів міста. Жоден із них, за даними правоохоронців, не працював опісля двадцять четвертої. Однак без порушень не обійшлося. В одному з закладів рейдувальники виявили неповнолітнього, який розпивав спиртне.
По місту Житомиру було перевірено до десятка розважальних закладів. Вісім із них перевірялися уже після настання комендантської години. Жоден із закладів не працював. В один із закладів поліцейські зайшли до двадцять третьої години. Там виявили підлітка, який вживав пиво, і відповідно були складені матеріали, і відносно його батьків проведена відповідна робота про те, що необхідно в такий пізній час знати, де перебуває неповнолітня все ж таки дитина і чим займається.
Не минулося і без порушників перехожих, які під час настання комендантської години розгулювали містом.
Це перехожі, чоловіки, хтось повертався з роботи, хтось у нетверезому стані повертався додому. З усіма були проведені відповідні бесіди. Ще раз пояснено про те, що після двадцять четвертої години на вулицях міста заборонено категорично перебувати.
Втім, бесідами відбуваються далеко не всі.
Впродовж січня місяця близько трьохсот протоколів було складено за статтею сто сімдесят третьою, це дрібне хуліганство, і одинадцять протоколів за статтею сто сімдесят восьмою, це поява або розпиття спиртних напоїв у публічних місцях, або поява у нетверезому вигляді у публічних місцях. Тобто, в залежності від ситуації, вживаються і відповідні заходи реагування.
Зрештою, такі щотижневі перевірки, ділиться речниця Головного управління Нацполіції в Житомирській області Алла Ващенко, дають свої результати, принаймні якщо говорити про розважальні заклади.
Якщо на початковому етапі заклади дозволяли собі порушувати комендантську годину, то зараз уже з кожним, з кожним таким рейдом ми фіксуємо, що вони дослухаються до наших порад і порушників уже або менше, або взагалі немає.